Бог, якщо ти є, випусти мене звідси. Такі слова промовив чоловік, який сидів у в'язниці, і в своїх тридцять він вже мав проблеми із печінкою, він мав язву шлунку і туберкульоз, а також поза його плечами були кримінальні будні, вживання наркотиків і так далі. І через три дні цей хлопець вийшов із в'язниці, і потім він пішов в неділю на зібрання, через декілька днів на домашнє служіння, там, де він і покаявся. Його життя, воно змінилось корінним чином. І ви знаєте, він навіть отримав зцілення від всіх цих хвороб, які він мав. І знаєте що? Чому таке прокляття, жахливе життя відбувається в житті людей? Тому що в їхньому житті немає Христа, але Христос прийшов для того, щоб всі ці прокляття, вони були в пеклі, а не в наших життях. І саме завдяки Ісусу Христу ця людина змогла вийти з цього круговороту проклять. Тому якщо ми хочемо бути вільними, треба Ісус і покаяння.